Всім вітання. Показуємо ми котельничку із сірим котлом п'ятдесяточкою і теплоакумулятором на дві тони. Сіро-чорний, котел сіро-чорний. Як монтували, все-все-все. Вже ми показували, є у нас окреме відео. Прийшов час для запуску. Дровця в котлові. Тиск є. Турбулізатори два. Ми вже зараз робимо звужені турбулізатори, щоб вони менше збивали тягу. Один, один виняли. Ну, бачимо, це більший турбулізатор на чотири, а не на три пластини, бо тут котел ширша ця. Ширший котел, бо це п'ятдесяточка тут. Камера завантаження сто, сто шістдесят літрів. Так положили, щоб бачите, бо там прохід був хороший. Багато не накладали на розпал сосна там чи смерека, я не знаю, що тут. Це Франківщина, що тут їх росте, не знаю. Схоже на сосну. Отак, більше поки що не ложимо для старту. Один турбулізатор залишаємо. Один залишаємо. А другого ми виняли. Ну, я думаю, що тут два треба буде. Бо будинок високий, тяга, ну, димохід високий, тяга має бути файна. А потім все розкажемо, що і як. Пробуємо палити, не знаємо, потягне, не потягне. <laughs> Як там зараз, бо на вулиці холодно, тут якби в будинку не дуже холодно, бо палилася буржуєчка, мала би бути тяга. Якщо що, ну все холодно, зрозуміємо. Яка тут температура у нас? Отака температура. І тут видно, яка температура. тринадцять десь приблизно. Приблизно тринадцять. Ось воно не, не чіпляється за нього вогонь. Смоли нема, треба, щоб воно було. Або треба цю стружку з парафіном. Зараз, зараз піде. Ну що, у нас розгорялося не швидко, пройшло десять хвилин. Ще насос не вмикався, бо там димохід. Ну, тільки-тільки літній димохід, але вже бачимо тут плюс тридцять. Можна сказати, що він тільки почав нормально горіти за десять хвилин. Конденсату наплило. Бачите, скільки конденсату пливе як цей. Ну, бо ще насос не, не включений, щось воно тріщить так. Дров, я підозріваю, що дрова не, не, не дуже аж такі сухі. От він якось так стартував не аж швидко. О, але нічого, потягнуло. Дим не повертався. Ну, бачите, скільки диму. Скільки тут диму багато. Навіть на цих дверцятах не хоче забирати. Забагато диму. Ну, стоїть один турбулізатор у нас. Поки що ми більше, може, його не будемо ставити.
Тільки-тільки починає розгорятися. Бачимо, ще дрова такі, що я рукою тримаю. За десять хвилин ще воно не, не горіло. Не горіло. Але бачиш, що щось під ним непонятно. Щось той час якби, якби ще, ще може воно що не прогрілося. Ще тяга не, не така. Воно якби, якби й гуде, якби й гуде, но знаєш, як тяга яка. Не забирає добре. То ще ці, а ці відкриємо, зараз піде дим, хай воно ще, хай воно ще прогріється. Прогріється, включиться насос, тоді підкинемо. Хай воно вийде на робочий режим. О, ще, ще він починає горіти. За десять хвилин ще він починає гудіти. Десь біля п'ятнадцяти хвилин від того, як воно загорілося. Ну, теж воно розгорялося трошки часу, що воно не аж так швидко розгорялося, я не знаю, як тяга. Начебто є, але воно, ну, так. Може він ще просто, що дрова такі сироваті, холодні були. А, ні, вже, вже, вже горить. Вже горить. О, поліно сюди хоче. Не, не хоче горіти. Воно туди. Воно туди назад. О! Бачите, включився підігрів. Ну, насос включився, вже висихає, хоча ще бачимо, ще мокрий. Ще мокрий. Починає тягнути. Хоча, ні. Ще й хто хоче дим сюди вертатися. Може турбулізатор наш, може. Може висота димохода. Ну і що ми маємо за, за п'ятнадцять хвилин? Чи скільки там вісімнадцять, як запалювали? п'ятдесят два. Поки що спостерігаємо. Тут п'ятдесят два. Тут у нас що? Ну, практично те саме. Практично те саме. Саме перш при, при першому розпалі зараз спостерігаємо, як, як спрацьовує наш триходовий клапан. О, вже він відкривається, бо вже тут холодний. Вже тут холодний. Вже, а може, да, вже, вже він відкрився. Вже він відкрився. Значить, ця шкала, скільки ми поставили там? п'ятдесят п'ять. Бачите, як, як деколи буває більше, деколи менше. Треба трошки додати, замало йому. Замало. Добавимо трошки. Трошки добавимо. О, пішло більше. Пішло більше. Деякі буває клав термоголовки, кажу, підеш на сімдесят. О, так чи на шістдесят п'ять. А тут йшло п'ятдесят два, відкрилося, все, далі не йшло. О, добавили. І будемо бачити, як воно що.
Так, пройшло, не знаю. Вже мало що не до години часу догрузили ми паливо. Начебто диму немає, нічого немає. Один турбулізатор стоїть. Один турбулізатор не ложили, ще другий точніше. Будемо, буде господар дивитися, як. Ну, тримає десь сімдесят п'ять градусів поки що. Поки що на зворотності, що там у нас? На зворотності ось така температура. Ось така температура. Трошки вже повітря десь там чути. Тут все гарненько, гріється підлога. Підлога, там трошки більше тридцяти, ще зменшимо. Ще забагато на перший, на перший раз. О. На батарея сорок п'ять рівненько. Десь там теж ще повітря є, не всі, не всі батареї прогріваються. Не всі прогріваються. Ну і на бочці вже бачимо сімдесят вгорі. Вже на бочці сімдесят вгорі. Трошки пробіжимося по об'язності, бо вже така пізня-пізня нічка. Трошки нам треба перевідпочинути. А, ну бачите, ми закинули свіжий дров, то впала температура. Вона так йшла десь близько вісімдесяти була. О, тільки ми закинув, починає гудіти. Починає гудіти. Тяга в нормі, я не знаю, цей турбулізатор чи буде використовуватися, чи не буде. То вже треба пожити трошки. То знаєте, що було? Відкрили вікно, дали притоку трошки. І стала тяга більша, і котел температуру набирає швидше все. Термометр, манометр, півтора дюйма, як завжди, бачимо, пішло в теплоакумулятор. Там була можливість, нас висота дозволяла зробити опуск, опуск, кран і зворотній клапан. Зрозуміло, звороточка е, от таким чином зроблена. От таким чином зроблена звороточка наша. Через трійничок, звороточка з опалення. О, така тепленька. Скидається сюди. Ну і ця, ні, ця холоднюча, <laughs> її мало скидається. Тяне, так, котел тяне набагато більше, воно тут змішується в цьому трійничку. В цьому трійничку тут дуже холодна вода, ця тепленька, але на дотик, на дотик я не відчуваю різниці. Зараз ми візьмемо такого, такого прибора. Такого прибора. Подивимося, яка тут температурочка. Ну, в принципі, він на цьому не покаже вам правильно, бо то двадцять п'ять показує. А тут, от на цьому покаже правильніше. На цьому двадцять, двадцять один. Ну, от дотик, мені здається, може там і нема такого. Не знаю, вірите йому чи не вірите. А що там у нас виходить із теплоакумулятора? А з теплоакумулятора шістнадцять, сімнадцять. Хоча там менше, напевно, воно. По, по наших цих термометрах. Ну, я не знаю. По термометрах чотирнадцять. От дивіться, ну, умовно кажучи, оцей пірометр може наш і обманює, але бачите, що виходить з теплоакумулятора. Теплоакумулятор сімнадцять показує він там. Хай дев'ятнадцять. А тут вже показує Тут вже показує двадцять один. Бо він домішує оці. Тут у нас, да, двадцять п'ять. двадцять п'ять. двадцять п'ять, така тепленька вже. Тут двадцять один дуже холодно. Ну, щось там, щось він, <laughs> я йому не довіряю. <laughs> Я йому не довіряю. Дивимося, що у нас там на виході сімдесят два. Ми беремо тут сорок. Щось то він. Ні, а на, на фарбі? О, на фарбі сімдесят два показує. А на голій трубі? Ага. На голій трубі неправильно. Ну, про, про це блискуче я мовчу. Так що я йому не сильно довіряю. На цьому. На димоходові, що він покаже нас. сто сорок. сто сорок п'ять. Ну тут матова фарбована, тут мав би показати, а на цьому. На цій показує, бачите, сто чотирнадцять. Глянцева фарба. Хоча тут теж глянцева. Тут нормально показує. сто двадцять вже показав. А нижче? А, нижче сто п'ять, бо ближче до цього. А тут сто двадцять дев'ять. Тут сто двадцять дев'ять. сто тридцять шість. сто сорок сім. сто тридцять три. сто двадцять шість. сто шістнадцять. Ну, я йому не сильно вірю. Я йому не сильно вірю. Я йому не сильно вірю. Значить, по обв'язочці давайте ми розкажемо. Вертається обв'язочка. Пірометр я відкладу в сторону. Бо не знаю, що він показує. А що насправді розкажу, як відбувається. Вертається наша е, звороточка із е, опалення, із колектора. Там бачимо два контури. І в цьому трійничкові змішується. Береться із теплоакумулятора. Чому, чому змішується? Бо тут рухається менший потік. А котловий насос потужний, котел дає багато тепла, бачимо, там сімочка насос, він більше тягне, ніж звідси. Тобто він тягне частинку цієї води і ще добирає з теплоакумулятора і тягне, домішує залежно від того, наскільки активно горить котел, який там, яка там температура, яку пропорцію створює цей триходовий клапан. Триходовий клапан сховався у нас за котлом. Так подивитися, його навіть і не видно. І йде півтора дюйма, півтора дюйма. Оце буде все, отакий рівень буде в стяжці, ця труба сховається. Це буде виходити із стяжки. Отак десь, отак десь рівень, рівень стяжечки буде.
Відхід бачимо на один дюйм на мале коло. Кран фільтр, як завжди, трьохходовий протистрілочок. Трьохходовий протистрілочок. І йде в котел. Йде в котел через пелюстковий клапан, термометр, і тут е, термоелемент, цей термобалончик від термоголовочки, зелений краник, все як має бути. Ще повітря є розчинене, свіж... ну, перший запуск, розумієте, свіжа вода. З цим розібралися. Мале коло, мале коло пішло. Оце, оце ж ми, нас немає сил вночі окультурувати. Господар казав, я це все зроблю, пообіцяв. Я йому вірю. Е, відійшли ми на один дюйм, на один дюйм. І отак поза котлом, поза котлом, поза котлом. Звідси, подивіться, його не видно. Поза котлом, поза котлом, кран, фільтр і в триходовий клапан. Тут змішується насос, сімочка. Перевертати ми не стали, ради бук, бо оця буде контактна група в цю сторону нам не добре. Все файненько, тільки що букви на виворіт. Ну і через кран давить котел. Це понятно. Я не знаю, що, що ще тут розказувати. Із звороточки самі холодної точки бачимо на всосі перед насосом. На, бачите, сюди робить насос розрідження. Врізаний розширений бачок. Розширений бачок рефлекс двісті п'ятдесят літрів. Тобто із таким добрячим, добрячим запасом. З добрячим запасом, бо то бочка дві тони, ну котлові десь сто літрів, може, мабуть, більше в цьому п'ятдесят, точно не знаю скільки. Котел п'ятдесят, це не сороківочка. Не сороківочка. Бачите, відро грязь, але температурка пішла вгору. Пішла вгору. Як завжди бачимо краник для обслуговування, краник зливний, американочка. Бачка можна буде кран цього закрити, американку відкрутити, бачка зняти, там, робити якісь ремонти. Тільки можна знімати, коли котел не горить. Далі в теплоакумуляторі є два тени. Як вони ми ставили, тут вони вже під обшивкою, не хочеться мені зараз відкривати, може хочеться спати. Є контактна група, ну це контактор, термостатик під цей під тен, і тут так само під другий тен. Там дванадцять кіловатний тен трьохфазний, тут чотири з половиною кіловати трьохфазний. Вже можна, можна, думаю, трошки прикрити, бо на вулиці морозець. На вулиці. Отак вентиляція хай буде. На вулиці морозець. То так можна прикрити. Не знаю, все як завжди. Все як завжди. Колектор. Забір окремою трубою ми зробили один дюйм. Колектор, е, змішувальний вузол, е, організований е, клапаном Герскаліс розподільчим. Стоїть на зворотності по інструкції. Частину, бачимо, зворотки води дає сюди, частину туди дає, розподіляє. В цьому трійничку йде підміс, насос шісточка віло качає на теплу підлогу. Напевно, треба буде зменшити.
Нема, нема зараз викруточки. Насос чисточка віло качає на батареї. Батареї є на першому поверсі, на другому, підлога тільки на першому. Колектор підлоги ось такий. Двоголового клапана, і цей конектор ми викинули, підключили сюди напряму. Бачимо, Влад спаяв отак. Влад спаяв отак. Гаряче водопостачання йде від змійовичка, отам вгорі. Змійовичок, бачимо, збільшений, нестандартний, двадцять п'ять метрів. двадцять п'ять метрів. Змійовичок більший, ніж, ніж стандартний. Пішло сюди, змішувальний клапан, змішувального клапана. І змішувального клапана, бачимо, мікс. Пішло в гаряче водопостачання. Поза змішувальним клапаном виведений отакий краник для нашого е, технічного користування водою. Насос е, батарей підключений через кімнатний програматор. Тепла підлога поки що без програматора. Господар подумає, чи треба, чи не треба, його доставити можна будь-коли. Керування котловим насосом відбувається від термостата по димогазах. І, і так нас ніколи не було. Тут не можна було поставити, як не можна, можна було поставити, але треба капіляр, щоб нас дотягнутися до цієї труби, не до цієї, а до цієї. Тут ніяк не можна було де, де закріпити, закріпити, бо поблизу стіни ніде немає біля котла. То ми поставили термостата, котлового термостата, ми поставили ось тут, бачите, оце котловий термостат, він на цій трубі. Якщо більше дев'яноста градусів буде, він буде дублювати. Як провід пішов від котлового термостата сюди, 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 бачите, і туди. А тут буде е, стяжечка, все заліться. А це зробить господар короба. Тут все декоративочка зроблена, все гарненько. Якось так. Якось так. І ще раз заглянемо там, чи наш турбулізатор нагрівся, не нагрівся. Почервонів, не почервонів, не знаю. Нема червоного чогось. Чого нема червоного, хто знає? Я не знаю. Я не бачу червоного, принаймні. Вже начебто добре горить. Це не тільки що ми запалили, вже ж воно. Вже ж воно горить. Ну, дрова такі. Не, не дуже сухі, скажімо так. І зато він температуру не, не набирає аж так. Ну, в принципі, двадцять градусів на сімочці насосів, хоча деколи сороків, деколи сороківочка дає більше. На двадцять градусів. Навіть не на двадцять, а на п'ятнадцять градусів. На п'ятнадцять. Сімочка насос. Все пишемо коментарі. Більше мене немає сили знімати. Більше немає сили знімати, боже. Пізненько. І всім до зустрічі.